Добрий день, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, осінь. Я запрошую вас в подорож до лісу. Який гарний ліс восени. Давайте знайомитися з мешканцями лісу, дикими тваринами. Хто це нас зустрічає? Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Подивіться, скільки у нього багато гострих голок. Їжачок любить їсти ягоди, комах, фрукти. Лісом рухався грибок, під грибком тим їжачок до зими готується, грибами харчується. Їжачки всю зиму сплять у своїй нірки. Вони її гарно закидають листями, гілочками. Ось послухайте, як їжачок фиркає. А це хто? Ви впізнали? Так, це білочка. Вона живе в лісі в дуплі. Вона все літо готує своє дупло до зими. Вимощує його дрібними гілочками. На протязі всього літа вона збирає їстівні запаси – гриби, жолуді, горіхи. Ну ж і білочка стрибуча скаче з гілки на пеньок. Шубка ж в неї ох блискуча, і про запас грибів мішок. Скаче білочка так спритно, у дупло добро несе, взимку буде апетитно, коли снігом занесе. Коли настає зима, білка руду шубку змінює на сіру пухнасту. А це хто нас зустрічає? Вірно, зайчик. У нього довгі вуха, щоб гарно все чути. Влітку зайчик сіренький. А коли настане зима, він змінює свою сіру шубку на білу і пухнасту. Біла шубка йому потрібна для того, щоб його не помітили лисиця та вовк. Влітку він їсть моркву, капусту, травичку.
А взимку кору з дерев та кущів. А це хто нас зустрічає? Вірно, лисичка. Зараз у неї шубка руда, а коли настане зима, шубка в неї стане сірого кольору. Ось так виглядає нора лисиці. Полюбляє їсти м'ясо, рибу, мишей, а також птахів. А це хто, дітки? Вірно, це ведмідь. Він самий великий хижак нашої країни. Ведмідь вміє плавати, лазити по деревах, швидко бігає. Він полюбляє їсти кору дерев, листя, гриби, горішки, фрукти, ягоди, м'ясо, рибу і дуже любить медок. Ведмідь готується до зими злітку. Він запасає жир та готує затишну барліг. Ось так виглядає барліг взимку, де він спить до самої весни. Ось і закінчилася наша подорож до осіннього лісу. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась. До побачення, до нових зустрічей!